Всім доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу. Хочу вам повідомити про те, що листи, звернення, які були направлені до Президента України та до Голови Верховної Ради України, вже одержані та передані. Про що засвідчують ці два листа, які знаходяться переді мною. Тобто ми будемо чекати вже відповіді на питання щодо утворення двопалатного парламенту. Бо саме в цих зверненнях було наголошено питання утворення двопалатного парламенту. Шановні глядачі, якщо кому цікаво і хоче ще раз передивитись відео, ви можете знайти це відео на YouTube каналі, де було окреме відео зроблене саме по цій тематиці, яке стосувалося двопалатного парламенту в Україні. А на сьогоднішній час ми поговоримо з вами на не менш важливе питання, яке стосується соціального захисту населення в Україні, в питанні нарахування розміру пенсійного забезпечення. Дану тематику ми розіб'ємо на декілька відео. І сьогоднішнє відео буде присвячено датам та цифрам. І відповідно ми задамось питанням після того, як ми це все проаналізуємо, яким чином на сьогоднішній час треба здійснювати нарахування пенсійного забезпечення для того, щоб це було справедливо по відношенню до людей, сьогоднішніх пенсіонерів, в відповідності сьогодення в Україні. І ми почнемо з дати, а це дата, яка говорить про те, що до 1992 року товарообіг здійснювався в радянських рублях. Вже з січня 1992 року по вересень 1996 року товарообіг вже здійснювався в купонокарбованцях. І, до речі, в кінці серпня 1996 року вартість долара складала на той час 182 тисячі купонокарбованців. І вже в вересні 1996 року з'явилася в Україні гривня. І 1 долар коштував на той час по відношенню до гривню 1 гривня 82 копійки. Вже через пару років долар коштував від 3 до 3,5 гривень, потім вже 5 гривень, 8 гривень, 10 гривень. У 2014 році 1 долар коштував 15 гривень. В кінці 2014 і на початку 2015 долар вже коштував 30 гривень. У 2021 році курс долара прирівнювався майже 29 гривень. І на сьогоднішній час, це 2022 рік, курс майже 40 гривень за 1 долар.
Для чого я це все розповідаю? Для того, щоб було зрозумілим, що за різні періоди років була різна грошова одиниця. І, відповідно, вона мала різну вагу. І вже на сьогоднішній час виникає просте, але важливе питання. Як сьогоднішнім пенсіонерам, тим людям, які працювали в той період, прорахувати справедливий розмір пенсійного забезпечення, щоб люди зрозуміли, що вони відпрацювали, мають відповідний досвід, фах, трудовий стаж, щоб вони отримували справедливу пенсію. Ось в чому питання. Ми підготували відповідний лист до Президента України, до Голови Верховної Ради України в питанні, як саме це треба зробити. Але відео сьогоднішнє стосувалось дат і цифр, щоб було зрозуміло, що за весь період з 92-го року по сьогоднішній час товарообіг був різний і була різна грошова одиниця. Але питання, яке було тоді, на протязі періоду незалежності України і на сьогоднішній час, це як саме треба прорахувати розмір пенсійного забезпечення вже існуючим людям пенсійного віку. Шановні глядачі, я зробив вам лікбез, але лікбез для того, щоб було зрозуміло, що саме ми пропонуємо різні ідеї і вирішення різних питань для того, щоб щось змінювалося в Україні. Бо зміни – це саме найголовніше. Про зміни розповідають всі. Ми, відповідно, направляємо листи. Ми робимо все можливе для того, щоб донести інформацію, для того, щоб ті питання, які були, які є на сьогоднішній час, вони почали рушити з місця. І, відповідно, ми будемо робити надалі не тільки в цих питаннях, в питанні двопалатного парламенту, в питанні соціального захисту населення, а також існують дуже багато різних питань. І ми будемо направляти свої ідеї і пропозиції, щоб донести до влади, що треба робити для того, щоб відбувалися зміни. Бо зміни – це дуже важливо на сьогоднішній час. І про зміни всі кажуть, і зміни всі хочуть відчути. Тому, шановні глядачі, дякую вам, що ви прослухали це відео. Запрошую вас стати не тільки глядачам, а ще стати підписником YouTube каналу. Поставте лайк, поширте це відео, прокоментуйте ваше бачення і слідкуйте за YouTube каналом, бо на цьому YouTube каналі висвітлюються ті питання, які хвилюють людей в першу чергу. Ну і відповідно ми будемо надавати відповідні рішення, як вирішити різноманітні питання, які на сьогоднішній час дуже важливі. Всім вам дякую, бажаю вам гарного дня, до побачення.